З 1 квітня в Україні на 900 гривень зросла мінімальна зарплата. Тепер вона складає 8 тисяч гривень, а у погодинному обчисленні – 48 гривень. Такі зміни були передбачені держбюджетом на 2024 рік. Востаннє мінімальну зарплату піднімали у січні цього року до 7100 гривень. Новий розмір мінімальної зарплати вплинув на розмір деяких податків. Про це розповіла начальниця Покровської державної податкової інспекції Олена Солонинка.
А саме це ЄСВ, єдиний соціальний внесок, податок на доходи з фізичних осіб, а також військовий збір. З 1 квітня ЄСВ буде становити 1760 гривень. А податок на доходи з фізичних осіб 1400 гривень і військовий збір буде становити 120 гривень. До чого це призведе? Тепер за все призведе до збільшення податків заробітної плати. Також, що стосується ФОП, це призведе до збільшення заробітної плати з найманих працівників, а також стосується тих ФОПів, які в період військового стану все ж таки продовжують сплачувати єдиний соціальний внесок для того, щоб у подальшому їм нараховувалась пенсія.
За словами Олени Солонинки, не всіх фізичних осіб-підприємців торкнуться зміни єдиного податку.
Тому що їх ставка і ліміти доходів прив'язані до мінімальної заробітної плати, встановлені на 1 січня поточного року.
Також у Покровській податковій запрацювала нова безкоштовна послуга, а саме отримання електронного цифрового підпису, якою можуть скористатися громадяни.
Але крім юридичних осіб. Це ми над цим працюємо, можливо, скоро ми зможемо обслуговувати і юридичних осіб. А громадянам, які бажають отримати цю послугу, необхідно при собі мати паспорт, код, а також флеш-носій, куди ми зможемо записати ключ.
Нещодавно у Покровській державній податковій інспекції з'явилася ще одна послуга для платників податків, а саме запис через електронну чергу.
Тобто на конкретну дату, на конкретне число, і його приймуть уже згідно запланованого часу. Записатись це можна через контакт-центр за телефоном 0800 501 207 і вибрати там напрямок 6.
Податкова у Покровську працює за наступним графіком: з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 17:00, з перервою на обід з 12:30 до 13:00. Якщо у громадян виникають питання, можна безпосередньо звернутися до Покровської ДПІ за номером телефону 066 480 11 83.